Привіт, мене звати Ярослав. Я мрію стати рятувальником, щоб людей з біди визволяти.
На твою думку, хто такий рятувальник?
Це герой, який завжди прийде на допомогу.
Яким, на твою думку, потрібно бути, щоб стати рятувальником?
Сильним, сміливим, мужнім.
У чому, на твою думку, полягає робота рятувальника?
Допомагати тим, хто потрапив у біду. А зараз ми послухаємо, ким хочуть стати мої друзі з групи.
Матвій, ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Пожежником.
Матвій, як ти думаєш, а хто такий пожежник?
Герой, який допомагає людям.
А яким, на твою думку, потрібно бути, щоб стати пожежником?
Сміливим.
В чому, на твою думку, полягає робота пожежника?
Гасить, гасить пожежі і розбивати завали.
Єгорка, ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Героєм, рятувальником, пожежником.
Єгорка, а що робить рятувальник?
Рятує людей і тварин.
Діма, ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Пожежником.
Привіт, це знову я. І ми дізналися, які в мене сміливі друзі, які завжди готові прийти на допомогу. Разом з друзями ми відчули себе справжніми героями.
Тони бетону, завали і груди металу. Ти глянь в очі рятівникам, там радості мало. Працюємо не за нагороди, медалі, повір, а за врятовані життя і збережений дім. Коли все палає, стріляє, тріщить, команда командира в апаратах біжить, а на лиці панорамна маска, зісот на спині, оперативна перевірка. І все у вогні. Герої без зброї, ідемо до бою, захищати країну разом із тобою. Герої без зброї, ідемо до бою, щоб сяяло сонце над головою. Звідки сили беруться йти у вогонь? У бійця нема тривоги, тільки трохи пітніє долонь. Наша головна задача – запобігти, врятувати і допомогти. Тільки так і ніяк інакше. Не дай Боже почути в палаючій будівлі, як дитина плаче, розриваючи тишу надвоє, влітає проклятий той дрон і вбиває героїв без зброї, а когось залишає з підбитим крилом. Вогонь спиним, здолаєм рашист, переможемо, станемо славні єдині, З С У допоможемо, з нами віра, надія, любов Бога, сили нам додає світова допомога. Ми червону нашу калину підіймемо, нашу рідну неньку Україну збережемо, і відродиться з попелу наша держава, бо над світом лине слава Україні!
Героям слава!
Герої без Ідемо до бою, захищати країну разом із тобою. Герой без зброї, ідемо до бою, щоб сяяло сонце над головою.